Дуже просто. Просто заходимо в історію, галерею, знаходимо наше фото, яке ми хочемо підписати. Також беремо це, да? Угорі літери і обираємо наше фото. Наприклад, що я пропоную. І також тут зверху можна обрати для себе той редактор, який ви хочете. Тут багато їх. Ну, якби не то, що багато, але достатньо для того, щоб зробити якийсь текст. Ну, наприклад, ось цей. І на кольори, коли натискаємо, ми можемо обрати будь-який колір. Ой. Також ось тут є купа всього цікавого. Ось ці, зараз зміню на білий. Ось цей текст гарно підходить для відео, коли ми робимо відео. Це також я рекомендую для відео. Цікаві такі. І в самому кінці є ось таке виділення. Так, ось тут потрібно натиснути хрестик. Оцей прыжок натискаємо хрестик. І у кінці ось можна ось так ще з виділенням, як етикетка в іншоті, так і тут є така етикетка. Або без неї, або чорна, або біла. Тут ще залежить від кольору, який ми обрали. Ось так можна. Якщо чорні, ось, якщо чорні букви, ні, воно не робиться. Так, так. Ну, тут гратись потрібно, різні варіанти цього всього є. І що ще хотіла я показати. А, виділення є. Так, прибираємо це, додаємо білий. І можна окреме слово виділити і його зробити іншим кольором. Але вже в етикетку воно не буде. Навіть якщо в цій етикетці ми робимо, воно не сильно гарно виглядає. Тому краще робити безетикеточно. Це більше підходить, коли білий, а інше слово або червоне, або помаранчевий, бачила, дівчата роблять. Ну і тут важливо, щоб ось так можна Пропоную, або наоборот, ось що я буде білим, а пропоную помаранчевим. Ось, і таким чином у вас такий різнокольоровий шрифт прямо в Instagram. Легко і просто.